Всім привіт! Ecuador, la casa Ucraniana. Я прибираю бур'яни у себе, і ось така рослинка у нас росте. Як бур'ян росте. А називається вона момордика або індійський огірок. Ось такі листочки, вона така плетуча. Десь її використовують як декор. Ну, а у мене <laughs> це бур'ян. Буду викорчовувати його. І зараз оце знімаю вам. Ось такі ягільки, їх можна їсти, і я їх використовую для е, прикрас, для салату. Дуже гарно виходить. На вкус воно солоденьке. Ну, приймати, їсти всім, мабуть, нельзя. Думаю, що треба перевіряти на алергію.